Доброго дня! Сьогодні шістнадцяте червня дві тисячі двадцять третього року. Мова сьогодні піде не про гірчицю, як ви бачите на даний момент, а мова піде про стару малину. Як викорчувати, як знищити, як забрати її з ділянки. Як я вже показував в попередніх відео, тут в мене була малина Полана. Вона тут була років вісім-десять, вже прийшла в поганий стан, не хотілося її перероблювати, пере-, перефрезовувати по-новому. Вирішив її видалити з ділянки і очистити її від, з городу. На даний момент дії були зроблені восени, я її скосив, зібрав, правда, урожай непоганий, восени я її скрупи, скосив, восени я її перегорав. Це був другий етап у мене, перший скошення, другий перегорування. Третім етапом я починав, трошечки просипав дефекат, як ви бачите в мене там на відео. Ґрунт в мене чорнозем, то мені треба було трошечки окисли-, окислити його, зменшити кислотність. Далі, слідуючим етапом у мене було навесні я її, як би то правильно, скультивірував, скультивірувавши дану малину, не фрезерував, просто перегорав, навесні скультивірував і засіяв гірчицю. Гірчиця в мене зійшла, все добре. От зараз вона виглядає ось таким, ось така. Сьогодні буде в мене трактор фрезерувати її. Малина, скажу по правді, малина починала трошки сходити, але на даний момент гірчиця зробила свою справу, притупила, малини навіть не видно старої. Я думаю, що я впораюся з даним питанням на рахунок старої малини. Далі я перефрезую мали-, гірчицю і буду вносити, доносити наш дефекат для прокислення. Рознесу все по полі і тоді засію знову гірчицю. Гірчиця в мене вже буде на даний момент до вересня, до жовтня місяця. І в жовтні місяці я буду засіювати або пшеницею, або озимою, або ячмінем. Буде видно, по, що буде в наявності. Зараз на даний момент, дивіться, як бджілки працюють над моєю гірчицею. Їх тут вкрито, мають з чого поживитися. Було б, звичайно, добре, щоб вона була, і для малини буде добре, що багато бджіл. Але я думаю, якраз до липня місяця, коли почнеться малина, то вже зійде і слідуюча гірчиця.
Чекайте наступних відео. Е, Ніде не бачив, ніде не зустрічав, як люди е, хочуть, всі питаються, як знищити, як зробити город е, з-під малини. Дивіться мої відео, будемо слідкувати за наступним, е, що вийде з цього. Дякую за перегляд, до нових зустрічей.